Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам трагічну, але водночас повчальну історію. Це історія про людину, яка вирішила святкувати свій день народження особливим способом на найвищій вершині України – на Говерлі. Але ця мрія обернулася справжньою катастрофою. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, середина зими. В Карпатах цього часу зазвичай панує сувора погода, сильний вітер, ожеледиця, сніг і крижана кірка на стежках. Того дня на Говерлу піднялися сотні людей. Погода була сонячною, красива панорама відкривалася на весь Чорногірський хребет. Здавалося, це ідеальний день для походу, але сонце в горах може бути оманливим. Коли навколо яскраво, тепло, світить сонце і все здається безпечним, ми можемо втратити відчуття небезпеки. І саме в такі моменти трапляються найстрашніші трагедії. Серед цих сотень людей була жінка з Одеси. Вона приїхала разом із сином та його нареченою. Цей день був для неї особливим, п'ятдесят сьомий день народження. Уявіть собі, замість звичного святкування вдома, у колі друзів і родини, вона обрала гори. Це говорить про її характер. Людина, яка шукала пригод, любила природу, хотіла провести свято неординарно. Для неї це мав бути символічний день – піднятися на найвищу точку країни, зустріти там свій новий рік життя. Говерла – це гора, яку знає кожен українець. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Вона знаходиться на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей і є частиною Чорногірського хребта. Улітку сюди приїжджають тисячі туристів, підйом триває кілька годин і, здавалося б, нічого складного. Але взимку ситуація кардинально змінюється. Схили вкриваються льодом, сніг пересовується у тверду кірку і кожен крок стає ризиком. Вітер зносить сніг, температура часто падає нижче мінус п'ятнадцяти, а погода може змінитися буквально за десять хвилин. Для людини без досвіду зимових походів це величезне випробування. Особливо небезпечний так званий синій маршрут на Говерлу. Він доволі популярний серед туристів, але взимку він перетворюється на суцільну ковзанку. Місцями там круті схили, під якими ліс і каміння. Будь-яке падіння може закінчитися фатально. І саме там сталася ця трагедія. Коли група спускалася вниз, жінка раптом посковзнулася. Вона втратила рівновагу, і вже через секунду її тіло полетіло вниз по схилу. Свідки говорили, що вона пролетіла майже двісті метрів, багаторазово б'ючись головою об кригу, каміння і дерева. У горах падіння на такій швидкості майже завжди смертельне. На жаль, вона загинула ще до того, як прибули рятувальники.
Її син і його наречена намагалися допомогти, але самі теж отримали травми. Чоловік зламав ключицю, а дівчина пошкодила стегно. Вони вже не могли самостійно спуститися і чекали на рятувальників. Служба порятунку прибула доволі швидко, але для жінки було вже запізно. Тіло загиблої довелося транспортувати вниз, а постраждалих евакуювати на ношах. Це був складний процес, адже навіть для професіоналів у таких умовах робота на схилі була ризикованою. Цей випадок став відомим на всю країну. Жінка вирушила в гори у свій день народження і більше додому не повернулася. Цей похід став для неї останнім. Трагедія, яка могла здатися випадковістю, насправді є дуже показовою. Адже щороку в Карпатах гинуть туристи, і найчастіше причиною стає недооцінка умов. Гори – це не парк і не прогулянка містом. Вони вимагають поваги. І навіть Говерла, яка для багатьох здається легкою, має свій характер. Влітку вона може бути доступною для дітей і пенсіонерів, а взимку перетворюється на пастку, навіть для молодих і сильних людей. Щоб зрозуміти масштаб небезпеки, варто згадати головні ризики зимових походів. По-перше, це ожеледь. Коли стежки вкриті льодовою кіркою, без спеціальних льодоступів або кішок втриматися майже неможливо. По-друге, вітер. Він може бути настільки сильним, що збиває з ніг, особливо на відкритих ділянках. По-третє, це гіпотермія. Багато людей думають, що якщо вони вдяглися тепло, то все гаразд. Але коли вітер і волога, навіть теплий одяг не рятує. І нарешті людський фактор. Люди часто йдуть у похід без підготовки, у звичайних кросівках, без каски, без трекінгових палиць, і тоді будь-яке падіння може стати останнім.
It's time from Zermatt. Bloody exhausted.
Ця трагедія показує нам, що гори не пробачають легковажності. Щоб безпечно підійматися взимку, потрібна серйозна підготовка. Це означає правильне спорядження, теплий одяг у кілька шарів, взуття з шипами, льодоступи, палиці, каска. Обов'язково потрібно перевірити прогноз погоди і знати, куди саме ви йдете. Бажано повідомити друзям чи родичам маршрут і час повернення. І, звичайно, краще йти не самостійно, а з групою або з гідом. Коли ми чуємо такі історії, вони можуть здаватися далекими. Зі мною так не буде, я обережний, я вмію ходити по горах. Але саме так думає більшість людей перед тим, як трапляється біда. Падіння жінки на Говерлі – це не наслідок якихось надзвичайних умов. Це був звичайний зимовий день. Там були сотні інших туристів. Але одна необережна мить – і життя обірвалося. Гори – це величезна сила. Вони красиві, вони дарують вам неймовірні краєвиди, відчуття свободи, драйв і натхнення. Але вони завжди залишаються стихією. І коли ми йдемо в гори, ми маємо пам'ятати, це не місце для легковажності, це місце, яке потрібно поважати.
Історія цієї жінки сумна, але вона може врятувати чиєсь життя. Якщо хоча б одна людина після цього відео подумає, може варто купити льодоступи або може краще зачекати з походом, бо погода погана, то ця історія вже не буде даремною. Тож бережіть себе, готуйтеся до походів, підходьте до цього серйозно. Пам'ятайте, жодна вершина не варта вашого життя. Краще зупинитися і повернутися додому живим, ніж ризикувати і не повернутися взагалі. Гори можуть дати вам дуже багато, але вони можуть забрати все. Поважайте їх і завжди готуйтеся.
If it's going to remain like this. Oh, oh, what a good throw.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, ставте лайк і діліться цим відео, щоб більше людей знали, як правильно поводитися в горах. Бережіть себе і своїх близьких, і пам'ятайте, гори прекрасні, але дуже небезпечні.